Але зараз точно є інші важливі такі впливові гравці в світі, з якими Америка має рахуватися. Немає якогось безкінечного потенціалу чи ресурсів Америки для того, щоб нав'язувати всім свою волю. Тому, якщо говорити навіть про американський вплив в світі, то давно вже подейкують, що ми десь всередині епохи американського занепаду, а хтось погоджується з такою теорією, хтось ні. Знаєте, деякі кажуть, що от були великі імперії в історії людства, але зараз от саме часи занепаду американської імперії. Але чи воно так буде, чи ні, ми ще не знаємо, бо цей процес тривалий, він швидко не відбувається. Можливо, він може бути реверсивно повернутий, значить, назад, і Америка може повернути втрачені якісь позиції, але в будь-якому випадку Трамп не зможе зробити все, що йому заманеться. Тому йому важливо.